Сьогодні будемо варити каву. Для цього нам потрібно двісті мілілітрів води, чотири горошки перцю духмяного, чотири гвоздички і пів чайної ложки кориці і розчинна кава. В каструльку наливаємо двісті мілілітрів води, висипаємо перець горошком і гвоздику. Все це ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятимо десять хвилин. В чашечки насипаємо по одній чайній ложці розчинної кави і заливаємо закипяченим узваром.
По чуть-чуть.
Зверху насипаємо кориці. Смачного!